Всім доброго дня! В продажі з'являється Mazda 3 з пробігом 116 тисяч рідно підтвердженого пробігу. Це у нас 2007 рік, 1.6 бензин, автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації. Авто в максимально збереженому стані, красивий колір, по кузову авто без дефектів, без корозії. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума, по ходовій частині автомобіль без нарікань, ніде нічого не гупає, не стукає. Капот без сколів, без висічки, лобове в нас рідне. Давайте відкриємо багажник. Просторий багажник, чистий, цілий. Є в нас другий комплект гумових килимків. З автомобілем повністю є весь комплект. Домкрат, ключ, докатка. Все як має бути. Полочка на місці, кришка багажника не крутилася, не знімалася. Дивіться стан кришки багажника. Заглянемо в салон автомобіля. Карти в гарному збереженому стані, задні електросклопідйомники, сидіння чисті, цілі. Дивіться стан сидінь, килимки на місці. Стеля також чиста, ціла. Йдемо далі. По комплектації маємо задні, передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, кондиціонер, механічний ручник, є підлокітник, пробіг автомобіля 116 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює, кондиціонер працює. З автомобілем є сервісна книга, є сервісні відмітки. Куліса перемикає чудово. Ручник працює, підлокітник є у нас. Дивіться стан салону, все чисте, ціле. Кермо у нас в оригіналі, воно не шите. По електриці склопідйомники працюють, електродзеркала працюють. Подушки безпеки у нас в стойці, в стійці, в панелі, в кермі. Помилок немає.
Дивіться, стан сидіння водія, воно в гарному збереженому стані. По пластику, дивіться, все в максимально збереженому стані. По порогах, карти. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко, крила в нас не кручені, дивіться, стакани, вони без корозії, в оригінальному стані. Також з цієї сторони ніде нічого не крутилося, капот не знімався, щупа не сапунить. Кришку притягує. Кондиціонер у нас холодить, антифриз чистий. Так виглядає підкапотний простір. Також давайте перевіримо показники фарби даного автомобіля. Капот 86, 93, 93, 74, 81, 75, 87, 79, 85, 79, 116, 80, 73, 86, 86, 77, 88, 73, 73, 78, 78, 79, 79, 79, 129, 77, 77, 78, 71. Отже, друзі, хто шукає гарного збереженого автомобіля з невеликим пробігом, це саме той варіант. Авто можна подивитися в нас на майданчику, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можливо доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Посилання на наші соцмережі буде в описі під цим відео. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.